Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Принесли мені отаку от, хлопці, головку <clears throat> від Opel Vivaro два і п'ять. Велика головка така досить, шістнадцятиклапанна. Е, значить, <clears throat> головка є повністю алюмінієва, вона не має форкамер. Але суть в тому, що е, зараз я попробую її перевернути. Так, вона була недавно шліфована, але через неякісну запчастину, чи через майстрів, я не знаю, попродавлювало оці от, е, проміжутки, так, так соток на чотири до, до п'яти. От. І, значить, треба шліфувати. Е, головка повністю алюмінієва. Е, в принципі, якби <clears throat> фрезеровка тут могла би пройти, але є один нюанс. Е, прокладочка, яка стає сюди, вона йде не азбестова, а вона йде стальна. Стальна прокладка, тобто стальний е, блок шліфований і прокладка стальна. Відповідно, має бути ідеально зроблена поверхня, тому тільки шліфовка. Шліфовка є набагато точніша, ніж фрезеровка. Це, я думаю, всі розуміють. От, ну що ж, ну я вже поставив нашу плиту, відшарошив камінь. Зараз будемо ставити шліфувати. Так, ну що ж, <clears throat> шліфуємо. Закріпив традиційно. Так. Два прижимчика. Це вже останній прохід. Знімаю соточку. Зараз поставлю на вихажування. І буде окей. В общій сложності я зняв всього-навсього шість сотих. Вона була недавно шліфована. Правда, не я шліфував, хтось інший. Ну, але пошліфована була добре. От. Просто через ті вм'ятини прийшлося ще раз розбирати людині машину. Ще раз прокладку міняти. Прокладка щось вісімсот гривень коштує до тої машини вроді. От. Ну, коротше, отаке. До мене приїхали просто пошліфувати. Все, зараз покажу готове. Ну от, получилося. До речі, станок після ремонту працює дуже класно, чистенько, гарно. Отака от головочка. От, ну що ж, та головок, в принципі, багато носять. Бачите, раз, два, три, четверта на станку. То роботи є дуже багато. Так що, таке то. Ну все, зараз витрем. Ей, все рівно її треба на мойку, її треба вимивати, видувати. Так що таке. Ну все, всім дякую за увагу, удачі. Ніякий ручний труд, ніякий камінь від наждака, чи від чого там, чи від млина не зробив оцього. Я вже просто втомився дивитися ці дебільні відео цих майстрів, які оце, таку головку, яка має стальну прокладку тоненьку, труть на камені, на сходах, або болгаркою, або дрелькою, це взагалі бред. Так що таке, все хоче свого. Дякую за увагу. Удачі всім.